Хочу вас проінформувати, що 14 серпня цього року Верховна Рада прийняла урядовий законопроект про санкції, який наразі, за нашою інформацією, направлений в Верховну Раду на підпис президента. Цей законопроект розроблявся за дорученням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, відповідним комітетом по санкціям, який створений при Кабінеті міністрів. І суть цього законопроекту полягає у створенні відповідних правових механізмів застосування як секторальних, так і персональних санкцій до тих осіб і тих країн, які підтримують окупацію України, які виступають проти суверенітету і безпосередньо територіальної цілісності України, які фінансують і підтримують тероризм і сепаратизм, і проводять недружню політику до української держави. Цей законопроект фактично створив вже закон, цей закон вже створив правову базу для застосування відповідних заходів з боку української держави до держав-агресорів. Мова йде в першу чергу про Російську Федерацію, яка є державою-агресором, яка окупувала Крим, яка зараз підтримує, фінансує і матеріально забезпечує терористів. В рамках підготовки цього законопроекту уряд так само вже підготував пропозиції і повний пакет документів для Ради національної безпеки і оборони, як того органу, який санкції проти осіб. Мова йде про конкретний перелік компаній, це близько 65 компаній, які є причетними до антиукраїнських дій, і 176 фізичних осіб, в більшості це громадяни Російської Федерації, які так само є причетними до недружніх дій по відношенню до України. Ці пропозиції готові і вони повинні бути розглянуті Радою національної безпеки і оборони зразу після набуття чинності закону про санкції. Ті заходи, які будуть фактично вживатися в рамках закону про санкції, за рішенням Ради національної безпеки, частина з них може бути відкритою, тобто може бути оприлюднена. Частина із заходів може бути фактично неоприлюдненими і мати закритий характер. Це є європейська практика щодо визначення тих видів санкцій, які є загальнодоступними. В першу чергу мова йде про економічні санкції. Що стосується персональних санкцій проти конкретних осіб, ці санкції можуть бути введені і не оприлюднюватися, і фактично застосовуватись державою проти конкретної персони, яка є або небажаною на території України, або щодо якої вживаються заходи, пов'язані з блокуванням активів чи обмеженням діяльності цієї особи на території України.
Тому станом на сьогодні ми очікуємо підписання закону про санкції, і ми, як та сторона, яка зробила пропозиції згідно закону щодо введення конкретних санкцій проти Російської Федерації і її громадян, в тому числі і високопосадовців, будемо ініціювати це питання на найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони. Це є дуже актуально з точки зору того, що фактично санкції декількох рівнів вже були введені країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, Канадою, Австралією. І Україна, як країна, яка є безпосереднім суб'єктом, проти якого здійснюються агресивні дії з боку Російської Федерації, вони продовжують здійснюватися. І ми це бачимо по подіям на Сході. Так само реагує на ці недружні дії з боку Російської Федерації. Можу сказати декілька тих пропозицій, які можна публічно озвучувати, які уряд однозначно буде ініціювати перед Радою національної безпеки і оборони в економічній сфері. Беззаперечно, ми будемо ставити питання про заборону участі в приватизації відповідним російським суб'єктам українського державного майна. Таке положення закріплене в законі про санкції. Беззаперечно, ми будемо ініціювати питання щодо заборони придбання державними органами, установами і підприємствами українськими будь-яких товарів в рамках витрачання бюджетних коштів, якщо ці товари є походженням з Російської Федерації і реалізовуються відповідними суб'єктами господарювання Російської Федерації, як державними суб'єктами, так і приватними суб'єктами, які потраплять до відповідного санкційного списку. Так само будуть відповідні пропозиції щодо певних обмежувальних заходів в фінансовому секторі. Інша частина пропозиції, яка підготовлена, вона буде оголошена вже за рішенням Ради національної безпеки і оборони, якщо вона потрапить до публічної частини рішення. Але те, що це рішення буде прийнято, я в цьому переконаний, тому що це той адекватний можливість та адекватна можливість відповіді на недружні дії Російської Федерації, яка вже зараз фактично так само запроваджує щодо наших українських товарів санкції у вигляді обмежувальних заходів по імпорту на їхню територію українських товарів. Тому ми очікуємо прийняття цього рішення найближчим часом, і я думаю, що воно буде оголошено в тій частині, яка буде визнана публічною Радою національної безпеки і оборони.